Батько сучасного стоїцизму Епіктет завжди наголошував своїм учням про те, що коли вони діляться головними принципами філософії, люди зовсім не мають від цього отримувати задоволення. Навпаки, вони мають отримувати певний такий не зовсім приємний післясмак. Так, наче людина тільки що зробила не зовсім приємну медичну процедуру. В довгостроковій перспективі це дасть їй здоров'я, але зараз, в моменті тут і тепер, це не зовсім приємний досвід. В принципі, саме через це Сократа і стратили, тому що він задовбав всі Афіни. Так от, саме сьогодні ми з вами будемо займатися цим. Сьогодні я буду вас трошки злити. Чому? Бо як коуч, працюючи з клієнтами один на один, допомагаючи людям бути кращою версією себе, я помітив, що коли у людини є одна ідея, або краще сказати установка, або краще сказати переконання паразит, і вона така, знаєте, дуже, дуже солодка, дуже приємна. В англійській мові є класне слово fruitful, таке от fruitful expression. На жаль, яке, чим воно активніше в людині, тим більше людина потім від цього страждає. Що називається, страждання автоматично вшито вже у цю установку. І зараз ми з вами пройдемо невеличкий тест. Коли я вам скажу про цю установку, якщо ви відчуєте всередині себе автоматично гнів, невдоволеність, бажання закрити це відео, бажання поставити мені дізлайк чи відписатися, чи ще краще написати мені в коментарях, що я інфоциган або недостоїк, це буде означати, що ця ідея всередині вас дуже-дуже-дуже активна. І я тут для того, щоб сказати вам, що, на жаль, ця ідея буде змушувати вас страждати. І ця ідея звучить наступним чином. Життя має зробити нас щасливими. Життя має дати нам щастя. Ні, це не так. Життя в своїй основі просто суто фізично не може це зробити. Це, так би мовити, якщо ми дивимося на дерево горіх і очікуємо від нього, скажімо, яблуко. Скільки б ми там не стояли під цим горіхом, яблуки не підуть. Підуть лише горіхи. Ви знаєте, в психології є таке поняття, як прийняття неприйнятного. Тобто, коли людина, вона стикається з інформацією, яка їй не подобається, і вона кожного разу проходить п'ять кроків перед тим, як її прийняти.
Отже, давайте пройдемося по цим крокам, тому що я розумію, те, що я зараз сказав, воно не зовсім приємно. І мої клієнти, коли я інколи це їм вивалюю, доводиться не витратити не одну, не дві, не три сесії, щоб людина вже прийняла цю концепцію. І зазвичай, що я бачу в людях, коли ділюсь цим, коли, напевно, що зараз я поділився, перший етап прийняття неприйнятного – це заперечення. Людина каже «ні». Ні і крапка. В моєму випадку це не так. Я не знаю, Макс, що там у вас зі стоїцизмом, з вашою філософією. В мене все по-іншому. Окей. Перший етап ми пройшли, ви заперечуєте, але ви ще не закрили це відео, ви ще зі мною. Тому десь там, десь там на фоні ви думаєте, ну, добре. І далі після заперечення у нас завжди йде гнів. І у вас зараз буде абсолютно правильна реакція. Макс, а хто ти взагалі такий? Хто ти взагалі такий, щоб казати мені, що життя не може зробити мене щасливим? І ви абсолютно праві, я ніхто. Саме тому давайте звернемося до фундаментальних основ. Подивимось у древність. Але перед цим, мені здається, буде дуже доречно пограти в таку невеличку уявну гру. Давайте собі уявимо, що ми з вами прибульці, і ми прибули на планету Земля. І от ми прибули, ми нічого не знаємо про те, що таке життя на цій землі. І я, як ваш друг прибулець, вам кажу, слухай, а давай зайдемо у храм найпопулярнішої релігії в світі. І напевно, що в цьому храмі ми зможемо побачити, що ж таке життя на цій землі. Ми ще не знаємо мову, ми нічого не розуміємо, але ми вже розуміємо візуальні образи. Отже, ми беремо християнство як найпопулярнішу релігію і заходимо в один з християнських храмів. І перше, що ми бачимо, це розіп'ятого від страждань чоловіка. Хрест – це неймовірний а, такий засіб для того, щоб катувати людину. І ми бачимо людину розп'яту, мертву, після того, як вона дуже-дуже сильно страждала. Якби ми зайшли в храм і побачили Ісуса, який зробив би отак, ми б сказали: вау! На цій землі просто нереально класно жити, давай тут оселятися. Але ні, ми чомусь бачимо такий насправді страшний символ розіп'яту від страждань людину. І потім ми починаємо копатися ще трохи глибше і дізнаємося, що ця людина рекомендувала підставляти нам другу щоку. Вона не казала, що нас ударили, а ви убіжіть від цього удару, поплачтесь, прочитайте якусь книжку з саморозвитку, подивіться якесь відео на Ютубі. Ні, вона цього не казала. Вона сказала, а підставляйте ще другу щочку.
Ну добре, ви мені заперечите і ви скажете, слухай, ну як, як твій товариш інопланетянин, давай все ж таки не будемо звертати в щось одне увагу, давай подивимось ще в інше. Наприклад, є така інша релігія, як буддизм. І от а, Будда, коли став просвітленим, він два місяці мовчки ходив по Індії, думаючи, з чого ж почати своє вчення, чогось, з якої основи почати всю цю релігію. І коли через два місяці роздумів після просвітлення він прийшов до своїх учнів, перше, що він сказав, це перша заповідь буддизму. Життя є страждання. Ви знаєте, ведучи бізнес як коуч, ведучи тренінги, в мене є так само бізнес-тренер, тому що я знаю, що якщо ти хочеш досягати неймовірних результатів, тобі в житті завжди треба мати людину, яка буде тебе стимулювати, підказувати і допомагати рости у певній сфері життя. Так от, якби я прийшов до свого бізнес-тренера і сказав, слухай, а давай зробимо слоган всієї моєї школи «Життя є страждання». Я думаю, він би мені сказав, що ну, ніхто до тебе не прийде. Але Будда більше двох тисяч років тому назад саме з цього і починає своє вчення, свою релігію. Можливо, саме тому ця релігія дійшла до нашого часу. Але і тут ви мені можете заперечити, як мій друг інопланетянин, і сказати, ну що ми все релігія де релігія? Може вони, зепляні, такі дивні і люблять м- вірити в подібні речі, давай звернемося до філософії. Давай спочатку підемо у дуже древню філософію Китаю. Був такий філософ, мудрець, якого звали Лао Цзи. І він написав дуже відому книжку, яка називається Дао Де Дцин. Взагалі, ця книжка вважається однією з найперших духовних книжок в світі. І там є одна така ключова фраза. На жаль, я її прочитав російською мовою, вона примірник російської мови, тому я не знаю, як краще перевести цю фразу на український, тому вибачайте, але процитую російською. Отже, в цій книжці сказано, що природа не обладає чоловіколюбієм. Дивно. Знову ж таки, щось схоже з буддизмом. Але ви мені скажете, ну слухай, це якась дуже древня філософія, давай трошки, трошки ближче до нашого часу. І ну, я кажу, є така ще, і до того ж це філософія Сходу, давай Заходу. Без проблем. І тут ми приходимо до кого? До наших улюблених стоїків. Ну і тут у мені вже є де розгулятися, бо в принципі вся філософія стоїків, вона якраз таки про це. І не хочу, не хочу повторюватися, хочу лише вам нагадати, як взагалі філософія стоїцизму зародилася.
Був такий дядька Зенон Кітонійський. Він був тогочасним бізнесменом, підприємцем, успішною людиною, але так вийшло, що він втратив буквально за один день всю свою флотилію і опинився абсолютно ні з чим. І так опинилося, що він був у Афінах у цей самий момент. І перше, що він вирішив зробити, тому що все, крапка, життю кінець, все, що він будував руками, цього нема. Він зайшов до книжкової лави, почав читати, якщо я не помиляюсь, труди Сократа і попитав у а, людини, яка торгувала цими книжками, що де він може тут в Афінах навчитися філософії. Він потім почав вивчати філософію. До того ж, перших стоїків а, називали зенянами. Якось так. Дуже гарно, що їх все ж таки називали стоїками потім, бо якось бути зенянином не дуже прикольно. Дуже схоже на інопланетянин. А чому їх називали стоїками? Тому що місце, де вони потім збиралися, в Афінах це місце називалося Стоа. Тому от стоїки – це ті, хто збиралися у цьому місті. До речі, друзі, щось подібне я зробив на українському просторі. Ну, це не місце у нас в Україні, не місце в Києві, де я перебуваю, а місце на телеграм-каналі. Саме там я збираю людей, для яких пріоритетом в житті є ставати кращою версією себе, бути стоїчним і просто класно розбиратися в самому собі, класно йти по життю, незважаючи на життєві труднощі. І я роблю свій максимум для того, щоб надавати там максимально якісну інформацію. Я веду невеличкий подкаст, інколи, інколи пощу якісь цікаві смачні речі і, як найголовніше, спілкуюся з вами, щоб кожного дня ставати плюс один, плюс один. Отже, вся філософія стоїцизму нам каже про таку річ, що життя є викликом. Життя, по великому рахунку, так само. Ми знову упираємося в ту саму ідею лбом, що життя є страждання. І нам ця ідея зараз здається не так просто. Чому? Давайте подякуємо сучасному маркетингу. Подивимось на будь-яку рекламу. Подивимось більшість фільмів. Всі вони як закінчуються, що в кінці у головного героя все добре, все класно, всі посміхаються. А ще є така класна штука, яка, думаю, дуже б завадила древнім стоїкам дві тисячі років тому назад, це соціальні мережі. Я ніколи там не бачив нещасних друзів, знайомих, однокласників. Там всі нереально щасливі. Всі їдять дуже, дуже гарні блюда, всі на дуже класних відпочинках. І коли от прям вони на цьому відпочинку, такі от прям і погода ідеальна. Ну все просто у всіх, у всіх класно.
І це змушує нас вірити у цю солодку ідею. Те, що, м, дивіться, всюди, всюди, куди не, куди не впаде яблуко, всюди натяк на те, що життя дасть нам щастя. Розумієте, тут фундаментальна ідея полягає в тому, що ми з вами живемо в дуальному світі. День, ніч, зима, літо. Щастя, нещастя. І ми по життю завжди йдемо, у нас оці американські гірки. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І все, про що кажуть ті ж стоїки, це мати спокій. Це мати щось посередині. І знову ж таки, якщо вам не подобається оця ідея про те, що життя не може дати вам щастя, а давайте уявимо, якщо б ви були щасливими постійно, двадцять чотири на сім, ви би не усвідомили, що таке щастя. Нам потрібно не щастя для того, щоб ми потім усвідомили, що ж таке щастя. Але коли ми очікуємо від життя щастя, ми не можемо отримувати оцей бажаний спокій. Саме про спокій кажуть ті стоїки, саме про спокій каже Будда. Спокій на фоні, що б не траплялося в житті. Я сподіваюся, що друга частина прийняття неприйнятного, яка є гнівом, підійшла до кінця і наступає третя частина. Третя частина називається торг. Людина починає торгуватися. І ви зараз досить доречно мені можете сказати: Макс, я не хочу жити, ну, з такою установкою. Що це за установка? В країні війна йде. Незрозуміло, що буде завтра. Росіяни постійно обстрілюють нас. І ти мені ще кажеш, що ми маємо жити з цією установкою, що життя – це тільки все погане, зі знаком мінус. Ну що це таке? І я знову з вами погоджусь. Тому що, знову ж таки, напевно, що вже в кожному своєму відео я завжди нагадую вам про один не тільки стоїчний принцип, а взагалі основний принцип філософії – золота середина. Так от я з вами погоджусь, що з одного екстремуму стоїть цей життя має дати мені щастя, має зробити мене щасливим. З іншого боку, це у нас буддизм, стоїцизм і копаємося ще глибше, це життя має дати страждання.
Мені подобається щось посередині. Да? І от я саме для себе вивів таку, такий інший девіз, інший слоган, іншу установку, яка звучить наступним чином. Життя має дати мені певні виклики. Ці виклики завжди будуть йти як уроки. Коли я грамотно пройшов ці уроки, життя в нагороду буде мені давати короткотриваючі певні приємні переживання. Якось так. І оця установка того, що життя має дати мені певні виклики. Життя – це є викликом. Це є дуже потужна мантра. Повторюючи собі на постійній основі, ви будете помічати, що життя стає більш спокійнішим. Тому що те, що зараз сталося, і ваш мозок навісив на це ярлик поганого, як тільки ви собі нагадали, а, так це зараз зі мною життя сталося. Зі мною зараз стався виклик, який я маю гідно пройти. Якщо я гідно пройду, я за це отримую в нагороду короткотриваюче, певне, приємне, певну приємну життєву ситуацію, певне задоволення. А потім почнеться ще один урок. Ну і тепер ми пройшли торг, і в нас наступає не зовсім приємний етап, який називається депресія. І тут під час депресії ви можете мені сказати, ну що, все пропало, шеф, все погано, життя – це тільки урок. А як я взагалі зрозумію, що я пройшов цей урок? Що я пройшов цей виклик гідно, щоб життя мене нагородило? Для цього давайте знову повернемося до стоїцизму. Марк Аврелій у своїй книзі «Наодинці з собою» нам рекомендує наступне. По-перше, давайте згадаємо ще раз, що для стоїків найважливішим критерієм того, як ви справляєтесь з цим уроком, це ваш рівень спокою. Це те, як ви реагуєте на будь-яку ситуацію. І знову ж таки, є ситуації, коли спокійним не треба бути. Стоїки так само плачуть. Але є ситуації, які, умовно кажучи, не такі вже і, не така вже і трагедія, а у нас реакція занадто, що називається, сильна. Ми занадто, можливо, панікуємо, занадто засмучуємося, занадто гніваємося. І ми прекрасно розуміємо потім, особливо постфактум, що так, це було занадто. Так от, стоїки нам кажуть, що якісно виконаний урок – це коли під час цієї ситуації Ти неспокійний, це дуже важливо. А під час цієї ситуації ти намагаєшся скоротити оцей час між неспокоєм і спокоєм. Марк Аврелій нам рекомендує до цього ставитись як до гри. Коли наступного разу щось сталося і ви все відчули, що вас накрило, перше, ви собі нагадуєте, зі мною зараз стався виклик. Зі мною зараз сталося життя. І потім ви не починаєте себе клювати через те, що ну, така дрібниця, ви тепер нервуєте, і всі ці вивчення стоїцизму, перегляд цих відео, це все взагалі було дарма, тому що нічого не працює. Ні. Все, що ви робите, це намагаєтесь у цей самий момент скоротити час, поки вас, що називається, ковбасить всередині. Оце і є дуже важливою практикою. Оце є і грамотним проходженням уроку. Бо якщо б ви були спокійними, вам би і життя б вам і не давало цей урок. А воно вам дає для того, щоб ви якраз таки тренували свій м'яз незворушливості, так би мовити. І він тренується через те, що ми постійно намагаємося будь-яку проблему, яка у нас викликає оце всередині якусь щось не зовсім адекватну реакцію, постійно скорочувати час. І нехай це буде на годину менше. Оце сталося в черговий раз. Може, на п'ять хвилин менше. Вас хтось підрізав сьогодні на дорозі, у вас все піднялося, і ви прямо вже... Зробіть, скажіть собі, а давай я сьогодні зараз погніваюсь не десять хвилин, а п'ять хвилин. І по великому рахунку більшість духовних практик, для чого люди їх і виконують, для чого люди виконують медитацію, цигун, йогу, самоусвідомлення, читання книжок. Все для того, щоб навчитися оцьому мистецтву того, як можна у найкоротший час зменшувати оцей біль. Не прибирати його взагалі. Тому що в мене до вас гарні новини. Ви не робот, ви жива людина. І інколи потрібні певні емоції. Отже, я сподіваюся, що цей передостанній момент депресії, коли ми приймаємо неприйнятне, закінчився, і тепер у вас вже є прийняття. І маю сказати наступне. З цим прийняттям Ви отримаєте більш насичене, більш яскраве і, що найважливіше, більш спокійне життя. До речі, друзі, якщо вам цікаво от якраз таки навчатися цікавим технікам про те, як можна бути більш спокійними, як скорочувати час, коли вас штормить, і повертатися у спокій, саме цим я займаюся, викладаючи одну дуже потужну техніку на моєму тренінгу «Мистецтво спокою», який, до речі, зараз абсолютно безкоштовний для наших зе ес у та ветеранів. Тому або завітайте самі, або розкажіть про це тим людям, ким зараз стійкі, міцні нерви та спокій найбільш необхідні. Це був Макс. Ми ще почуємось.